Сьогодні в випуску: Рома хоче здихатися Довбика і знайшла заміну. Стали відомі реальні причини відставки Любеновича з Ворскли. Мілан відмовився від трансферу Зінченка. Шахтар оголосив про повернення Марлона. Гасперіні прагне знову об'єднатися з Хойландом, який розкрився в Аталанті під його керівництвом і був проданий до Манчестер Юнайтед. За інформацією Естадіо Депортіво, тренер римської команди вважає данського нападника ключовою ціллю цього літнього трансферного вікна. Щоб здійснити трансфер, Рома планує розпрощатися з Артемом Довбиком, який не виправдав сподівань Джалло Россі. Водночас і Хойланд провалив перший сезон на Олд Траффорд, забивши 11 м'ячів і віддавши 4 асисти у 60 матчах. Римляни вже налагодили попередні контакти з МЮ щодо можливої оренди. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. 10 липня головний тренер Ворскли Желько Любенович залишив свою посаду всього через 17 днів після офіційного призначення. Як повідомляє UA Football, причиною стала глибока розбіжність у поглядах на подальший розвиток команди між наставником і керівництвом полтавського клубу. Власники Ворскли наполягали на ставці на молодь та гравців із ринку вільних агентів, обмежуючи витрати на зарплати. Їхнім пріоритетом було створення команди, яку згодом можна буде вигідно перепродати. У свою чергу Любенович мав інше бачення. Він вимагав активної трансферної кампанії для якнайшвидшого повернення до УПЛ і подав список бажаних новачків. Його ініціативи не знайшли підтримки з боку керівництва. Нагадуємо, про призначення сербського тренера було оголошено 24 червня. Хоча на старті йшлося про забезпечене фінансування, згодом з'явилася інформація про масовий вихід з команди, пішли відразу 20 футболістів. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Тео Ернандес вирішив змінити Італію на Аль-Хіляль. Після цього Мілан почав активні пошуки нового лівого захисника і розглядав варіанти з запрошенням Олександра Зінченка з лондонського Арсенала.
Як повідомляє Футбол Італія, Россонері зрештою відмовилися від трансферу українця через занадто високі фінансові вимоги щодо зарплати. Тепер Мілан більше схиляється до варіанту з Арчі Брауном, який виступає за бельгійський Гент. Проте клуб із Мілана не єдиний претендент. Інтерес до гравця також виявляє Болонья. Варто нагадати, що чинна угода Олександра Зінченка з Арсеналом діє до червня 26-го року. У сезоні 24-25 українець провів 23 поєдинки в футболці канонірів, в яких відзначився одним забитим м'ячем і однією результативною передачею. Центральний оборонець Марлон офіційно повернувся до складу «Шахтаря», про що повідомляє прес-служба донецького клубу. Інші подробиці підписання угоди наразі не розголошуються. Нагадуємо, що після початку повномасштабної війни в Україні Марлон грав на правах оренди за італійську Монцу та бразильський Флуміненсе. Згодом, скориставшися спеціальним дозволом від ФІФА, він розірвав контракти з гірниками та перейшов до американського клубу Лос-Анджелес. Тепер Марлон знов приєднається до «Шахтаря», цього разу вже в статусі вільного агента. Український журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Наполі призупинив переговори щодо півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова і розкрив причину такого кроку з боку італійського клубу. За моїми даними, переговори були зупинені приблизно місяць-два тому через помилку чи навмисне зловживання з боку менеджменту «Шахтаря». Вони злили журналісту Ді Марціо конфіденційну інформацію щодо умов контракту Судакова з Наполі. Ми всі бачили ці витоки. 2 мільйони на рік, угода на 5 сезонів, 40 мільйонів євро «Шахтарю». Після того, як Наполі дізнався про це, вони звернулися до журналіста, а той оприлюднив листування з менеджером «Шахтаря». У результаті переговори були поставлені на паузу, і наразі я сумніваюся, що вони взагалі будуть завершені, заявив Бурбас. У п'ятницю 11 липня донецький «Шахтар» провів свій третій контрольний матч цього літа, зігравши проти словенської команди Брінд'є. Матч завершився з рахунком 5-0 на користь гірників. Автори голів: Егіналдо на 45-й плюс одна додана хвилина, Траоре забив хет-трик, 47-ма хвилина, 60 та 67-ма, Гочолейшвілі забив гол на 79-й хвилині. Клуб італійської серії А Болонья серйозно зацікавлені у підписанні 22-річного вінгера донецького «Шахтаря» Кевіна. Раніше з'явилася інформація, що італійці запропонували 25 мільйонів євро гарантовано, а ще 5 у вигляді бонусів. Проте нові дані з Італії спростовують ці суми. За інформацією Sky Sport, Болонья зробила значно скромнішу пропозицію – лише 15 мільйонів євро плюс бонуси. У відповідь «Шахтар» вразив італійців вимогою у 40 мільйонів. Таким чином, як зазначає джерело, сторони поки перебувають на зовсім різних позиціях щодо потенційного трансферу. Контракт Кевіна з донецьким клубом чинний до завершення 28-го року.
Металіст 1925 продовжує активно шукати підсилення перед стартом нового сезону в чемпіонаті України. Як повідомляє екс-журналіст Ігор Бурбас, клуб із Харкова розглядає можливість підписання екс-хавбека «Динамо» Володимира Шепелєва, а також чинного гравця білосиніх Олександра Яцика. Втім, мало ймовірно, що «Динамо» погодиться відпустити Яцика. Щодо Шепелєва, то він має зараз статус вільного агента. Його контракт з Олександрією завершився, і він наразі без клубу. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.